Хочу вам сьогодні показати ось таку новинку від торгової марки Brain. Це нова серія гачків з фідерним напрямком. Доволі цікавий гачок, відразу скажу по ціні 106 гривень упаковка. Але зверніть увагу, що тут 20 штук, 20 гачків. Я їх буду продавати поштучно, хто захоче спробувати, можете у мене замовити набір гачків. І я вам зможу, наприклад, ці гачки скомпонувати з якимись іншими більш класичними, типу Owner, Fanatic чи будь-які інші. Подивіться на гачок, подивіться на цю форму. Вона злегка нагадує ті гачки, які ви могли зустрічати у китайських відео з херабуною і не лише. Там форма частково схожа за рахунок ось цих вигинів. Зараз вам отак покажу ближче. Ось. Заточка, відразу говорю, класна, реально офігенна. Товщина проволоки, ну, думаю, максимум кілограмовий короп, якщо більш-менш форсувати виважування, більша риба навряд чи. Плюс за рахунок тонкої проволоки буде крупним екземпляром розрізати губу. Тому враховуйте це.